Пресвітла зірко, що на мисленій тверді сяє, радуйся, променю, що Христоіменитим людям світиш, радуйся, таємниче, осяяний сонцем Христом, радуйся, бо розумом своїм ти землю обтікаєш, радуйся, оселе прекрасна Всесвятого Духа, радуйся, сосуде пречесний, що проливаєш зцілення, радуйся, чистоти скарбе, радуйся, милості тезо іменитий, радуйся, Царство Небесного спадкоємцю, радуйся, вічної слави співпричаснику, радуйся, заступнику всіх, хто бідує в морі житейському, радуйся, безсрібнику, що допомагаєш усім, хто з вірою до тебе звертається. Радуйся, великому мученику і цілителю Пантелеймоне.